Коли вперше побачив щось у небі, я вагався, чи треба про це говорити.
Ось тут воно приземлилося.
У його нижній частині були вогні.
Тут він був величезний.
Я був наодинці з цим невідомим.
Вони схожі на однояйцевих близнюків.
Велика голова.
У формі сигари.
Що це було, ми не знаємо.
Це не одноразовий випадок. Таке трапляється часто. Весь час. Це відбувається постійно.
Все наше життя і все життя наших батьків, влада та вчені говорили нам, що це смішно.
Більше шістдесяти дітей бачили те саме, що і я.
У нього були великі очі.
Мені не потрібні докази. Але наші технології не перестрибують раптово. Все, що люди бачили, це не розробка С Ш А чи будь-якої іншої країни. Коли я почав вивчати ці історії, досьє, яким по тридцять-сорок років, яких ми ніколи не бачили.
Вони страждали від того, що їх ніхто не слухає.
Ти намагаєшся жити нормальним життям, рухатись далі, але завжди цей досвід знову.
Мої стосунки і моя компанія постраждали, але я вважаю благословенням те, що я бачив.
Нам знов треба засвоювати урок, що люди не є центром Всесвіту.
Більшість людей би запитали, чи ми єдині. Питання радше, хто ми такі?